Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Марка. Слава Тобі, Господи! Того часу Ісус, покликавши знову людей, сказав їм: «Послухайте мене всі та зрозумійте. Нічого нема поза людиною, що входило б у неї і могло зробити б її нечистою. Але те, що виходить із неї, те робить людину нечистою». І коли від людей він увійшов до оселі, то учні запитали його про притчу. Він же каже їм: «Невже й ви такі нетямущі? Хіба не розумієте, що все, що ззовні входить у людину, не може зробити її нечистою? Бо воно не йде до серця, а в шлунок і потім виходить до відхожого місця, очищаючи всяку їжу». Він продовжував: «Що з людини виходить, те робить людину нечистою. Адже зсередини, з людського серця виходять злі думки, розпуста, крадіжки, вбивства, перелюб, захланність, лукавство, обман, безсоромність, заздрість, богозневага, гордощі, дурість. Все це зло зсередини виходить і робить людину нечистою». Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, можливо, ви чули, можливо, бачили, можливо, про когось далекого, можливо, про когось знайомого, близького, можливо, рідного. Зараз наші воїни на передовій переживають складний момент. Зараз ворог атакує дуже щільно, наступає, але окрім атак ворога, окрім того, що тих ворогів багато, то є ще банально мороз. Кажу банально, тому що за мирного життя це вирішується питанням приміщення, якогось отоплення, одягу. Натомість, коли людина довго в окопі, коли людина не має можливості десь там розутися, просушитися, а тоді, коли потрібно весь час бути на чатах, ну, то банально це питання з ногами залишається складним, ну, тому що весь час в тому взутті. І зрозуміло, що коли капці хоча б трошки намокли, ноги трошки намокли, а ноги в людини мокнуть, якщо вона в взутті, так, ну банально піт навіть, якщо хтось з вас знає, про що кажу, то розумієте цю ситуацію складну, то є різного ступеня обмороження. Я тут спеціально на сторону відсуваю небезпеки від ворога, такі вогнепальні, там, постріли різноманітні і так далі. Передусім ось ці погодні обставини і те, що людина довго в взутті знаходиться. Так от, і ви, напевно, знаєте про те, що ці вояки досить часто мають різного ступеня ці обмороження. І навіть якщо це не щось дуже серйозне, скажімо, коли там не страждає, ну, наприклад, якась там частина ноги, палець, скажімо, коли всі пальці на місці, але все рівно якісь ділянки шкіри відмирають. І їх приходиться вичищати, їх приходиться обрізати. Зрозуміло, що це в цьому немає нічого ані приємного, ані веселого. Це страшно. І виглядати, і навіть говорити про це страшно. Але тим не менш ми розуміємо, що потрібно видалити цю омертвілу, обмершу частину, тому що далі можна втратити всю ногу. І, на превеликий жаль, зараз <laughs> маю такий приклад. З огляду на цю погоду, на цю ситуацію, я думаю, ви добре розумієте, про що мова. Але більшим горем є обмороження і втрата кінцівок душі. Коли гріх пожирає людську душу, і людська душа стає змертвілою, яку можна лише ампутувати. І людська душа вже не відчуває чогось, не бачить, не може помітити. Втрачається якась ця чутливість, відчуття. Тобто душа стає задерев'янілою, так, мертвою. Сьогоднішнє Боже Слово про це описує в кількох фрагментах. По-перше, в книзі «Буття» образ сотворення людини. Нагадую, що це образ, тому що є дуже багато бажаючих казати, що от як там конкретно і Адам, як там конкретно і Єва. Тут лише пригадаю про те, що книга «Буття» багато яких речей розповідала образами. Ну, але підемо далі. Отож, описуючи цей момент сотворення, описується саме про те, що Господь Бог забороняє людині робити гріх. Тоді цим гріхом було пізнання дерева добра і зла. Добро люди знали.
Зла ще не знали. Тобто для них це було пізнання зла. І Бог людину хотів вберегти від зла. Але людина вибрала зло, і через це сьогодні ми маємо страждання, смерть, нещастя і так далі. Всі ці речі пов'язані саме з тим, що людина відсунула Бога, хотіла спробувати щось новеньке. Ну і оцим новеньким є саме гріх, який є найбільшим злом. Ісус ці гріхи перераховує по черзі, перераховує їх в конкретному контексті. Як ви знаєте, дуже часто Ісус знаходився в конфронтації досить серйозній із своїми опонентами. Це, як правило, були фарисеї, які дуже сильно так зацементовано, залізобетонно трималися того, щоб ось це їсти, це не їсти, це їсти, це не їсти, це можна, це не можна. І тут трошки, так знаєте, таким підпонгом перегукується це із <laughs> тим, як дуже часто наші люди, віруючі, практикуючі, активні люди теж кажуть, що ось якби, от я зробив все, що написано, і все гаразд. Або от я роблю все, як там книжка пише, і все має бути добре. Або я роблю так, як всі люди, і все вже добре. Ні. Таке мислення є надзвичайно небезпечним, тому що воно спроваджує Господа Бога до того, що от справді, що Богу тільки цікаво, чи я там щось з'їв, чи не з'їв. І тут Ісус, так як в усьому своєму навчанні, Він розширює межі пізнання. Він показує, що проблема не в тому, що з'їсте чи не з'їсте. І тут Ісус навіть відкликається до людських відходів. Він починає пояснювати, що проблеми немає в тому, що ти з'їсиш, бо ти з'їв, воно пізніше вийшло. Ось тут це описується так, як не пам'ятаєте, то перечитайте чи переслухайте собі ще раз. І каже, що в цьому немає проблеми. Проблема є в людському серці, не в продуктах. Не в тому, чи щось кошерне, чи щось не кошерне, не в тому, чи от можна їсти, чи не можна. Проблема в людському серці, в людському гріху. І тут він починає цей список гріхів. Зверніть, будь ласка, увагу, що наскільки далекими і небезпечними є ось ці форми, такі сучасні, які намагаються сказати, що от гріха його не існує. Гріх – це просто-напросто інша форма поведінки. Ну, от комусь виходить так, комусь виходить так. Хтось робить так, хтось робить так. Ні. Ні, не так має бути. Має бути чітко сказано, ось це є гріх, ось це робити зась. Чому? Бо так про це сказав Ісус. Це для нас найвищий авторитет.
Але сатана всіма способами, якими лише може і не може протягом багатьох тисяч років, буде достукатися до людини, а в сучасному світі в нього ще з'явилися інструменти медійні, якими він може переконати людину, що, ну, в принципі, гріх не такий вже і гріх, якщо це популярно, якщо це багато хто робить. Або не такий цей вже гріх, якщо це, наприклад, смішно. Ну, просто взяти і висміяти, сказати, що, ну, який це гріх, це щось смішне. Ну, і от читаємо сьогодні цей текст, де Ісус перераховує ці гріхи. Що з людини виходить та робить людину нечистою? Адже зсередини, з людського серця виходять злі думки, розпуста, крадіжки, вбивства, перелюб. Цікаво, тут в цьому тексті перегукуються кілька речей, і вони зовсім по-різному звучать. От, наприклад, є розпуста окремо, потім крадіжки, вбивства і потім перелюб. Тобто розпуста і перелюб – різні речі зовсім. Зверніть увагу, будь ласка, я кілька тижнів тому десь розповідав, що гріх розпусти сьогодні через масову культуру, через там тіктокера такого собі пана Романа був возведений в ранг ну, жарту просто-напросто, що ну, розпуста – це просто смішно і все. І ті його відео полягають передусім на тому, щоб ну, так сміятися з якогось такого старшого чоловіка, який десь там боїться тої розпусти. Ну, в принципі, розпуста – це щось смішне. І таким чином він осміює цю справу. Історія має своє продовження. Одразу зазначу, що я дуже сильно не заглиблювався в творчість цього пана Романа. Я подивився його годинне інтерв'ю, думаю, цього мені більш ніж достатньо, щоб мати якусь думку, характеристику стосовно його творчості. Ну, це не справжнє ім'я пан Роман. Є конкретний чоловік, який його грає, там, маску накладає. І що цікаво, що є продовження історії, бо ось цей, власне, чоловік, який грає цього пана Романа, каже, що ні-ні-ні, я до церкви ставлюся непогано, в жодному разі, мене навіть там на УКУ запросили, і там якийсь священник мене запросив, і там зі мною говорили, зі мною дискутували, про що вони там розмовляли, я не знаю. Як комусь там цікаво, то не знаю, або там лінк на якесь відео, можливо, є, поставте в коментарі, то подивлюся, а ні, то аж так спеціально цим займатися не буду. Але важливо те, що він зазначив далі в тому інтерв'ю, десь там комусь давав, і каже про те, що ну, це вже стало просто таким смішним мемом, бо якийсь священник там на службі читав текст, там було слово «розпуста», і він вже й навіть сам почав сміятися.
Ну, в принципі, для мене особисто вже все зрозуміло, не треба там чогось ще пояснювати чи толкувати. Так, він висміює поняття гріха. Що гріх – це щось таке, з чого потрібно сміятися. Це не зовсім так. Гріх – це щось таке, чого потрібно остерігатися. Бо дивіться, дуже багато людей сьогодні, як дасть Бог, не знаю, буде у нас вечірній чай, не буде, питаються там про екзорцизми, чи там як воно, що. Знаєте, найбільший успіх сатани полягає в тому, що він переконує людей, що його не існує. Це один успіх. Другий успіх – він переконує, що не існує чогось такого, як гріх. Його просто не існує. Це щось таке, з чого потрібно сміятися. Ну, от хто не грішить, то цей дурачок, з нього треба насміхатися. Ну, там боїться, там хтось там розпусти, <laughs> дурненький. Ось, ну, посміялися, та й добре. А далі пішли собі грішити, того що грішити – це нормально, це правильно. А ті, хто не грішать, це дурачки, як пан Роман. От приблизно так це виглядає. Якщо ви бачите якісь інші сенси в цьому, ну, поясніть мені. Мене цікавить почуття гумору, мене цікавить гумор як явище. Я вважаю, що насправді ці речі є дуже-дуже важливими. Я не проти гумору, <laughs> боронь Боже, але в цьому конкретному випадку я бачу висміювання саме поняття гріха, роблення з нього, ну, передусім жарту чогось несерйозного. А це серйозно, тому що в цьому тексті конкретно відрізняється розпуста і конкретно перелюб. Перелюб – це в сім'ї, коли є подружня людина і коли зраджує чоловік дружину, дружина чоловіка. А розпуста – це ось всі ті так звані порнографії. Тепер з'явилося купа слів різних, такі там називають OnlyFans, ще якимись там різними словами. Ну, колись люди набагато простіше ці речі називали своїми іменами. Ці слова, як правило, є лайливими, зневажливими. Ну, але коли це звучить лайливо, то ясно, що це якось там відстрашує людину, відштовхує. Тому, коли там назвати, наприклад, замість такого-то там слова там OnlyFans або поліаморія, то воно вже інакше звучить якось, розумієте? Вже, ну, раніше, <laughs> зараз є ці слова, і вони означають конкретну поведінку людини. Ну, але ці слова якось так, ну, негарно звучить. От якщо назвати гарно, то тоді гріх ніби вже й не гріх. От як воно якось так передусім виглядає. І так ці гріхи є великим злом. Чому? Бо Людину нищать. Нищать серйозно, нищать людські стосунки, розбивають сім'ї. Зрозуміло, що гріхи, пов'язані з сексуальністю, це не єдині гріхи, абсолютно. Але на них саме звертається увага, тому що якось, напевно, важче людину привчити через якісь там ютуби, ролики, тіктоки до крадіжки, скажімо, тієї самої. Я не кажу, що немає інших тих гріхів, які тут описані, вони є, всі рядком йдуть, там і захланність, і лукавство, і обман, і безсоромність. Ну, бачите, тут навіть три гріха, пов'язаних з нечистотою, і заздрість, і богозневага, і гордощі, і дурість, як вишенька на торті, як мені десь там закидали, я в неділю про це згадував на проповіді, що от чи ви говорите про дурість, ви людей ображаєте, не можна про це казати, в Біблії про дурість і написано. Написано. Написано, Ісус це перераховує як один з гріхів. Ну, бути дурним грішно. Ну, тому не потрібно робити дурниць, ну, щоб не бути дурним. Наостанок. Якось вімкнув телевізор на днях. Поклацав каналами. Дуже складно клацати каналами, коли переклацую канали, канали ніби змінюються, але той самий канал, марафон. Я не дуже дивлюся телевізор, того так не дуже добре орієнтуюся, що там робиться, що там показується. І я розумію, що те, що я бачу в телевізорі, мене дуже сильно засмучує. Через тих людей, які там щось кажуть, через те, про що ті люди розповідають. Але засмучує не це. Засмучує те, що люди хочуть такі речі дивитися. Люди хочуть дивитися дурниці. Людям це подобається. На повному серйозі. Сьогодні Ісус застерігає від гріха. І гріх – це не смішно, гріх – це страшно. Так само, як страшно це обмороження. І так, коли якась тканина людського тіла обмерзла, вмерла, на жаль, її потрібно відрізати. Це ані не виглядає гарно, ані не звучить гарно. Але це необхідно. Нехай сьогоднішнє Боже Слово нас застерігає від гріха, щоб ми боялися його. Амінь.